Всем привет!
Всім привіт!
Вы на канале Karina kids. Сегодня Кариша будет я с бабою.
Сьогодні ми будемо відкривати ось такий подарунок. Це було на мій день народження. Пам'ятаєте, я вам сказала, що вам обіцяю, що буду знімати відео з розпаковки з моїми подарунками. Я здержала свою обіцянку.
Так, що це таке? My Color Bag.
Це така сумочка, а там
Блестки, акриловые краски, кисточка. Так, почувствую себя дизайнером.
Это Кариша Валерий.
Це подарувала Карішки на день народження, і тут, по-моєму, якась сумочка і чехол для телефону.
Да, для телефона. Так, ну давайте відкривати вже. Так?
Давай сама распаковывай.
Давай.
Я.
Я, дай мне распаковывать.
Все мені, давайте мені.
Вот.
От. Тобі. Дивіться, як ось чехол для телефону. Знаєте що? В коробці коробка, в коробці коробка, в коробці коробка.
Так, це чехол для телефона.
О, у мене сумочка.
Тут треба його розфарбувати.
Это моя сумка! Моя, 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 моя. А внутрі сумочки дивіться.
На.
Так, що там внутрі сумочки? Показуємо. Чекайте.
Фарби,
Фломастери даже.
фломастери.
Матери, даже есть.
Нічого. Стой, дай подивлюсь, що там.
А покажи сумочку.
Там ще щось є. Ні, немає.
Гарна сумочка. Ну, дивіться.
А блісток там немає?
Така сумочка.
Дай мне сумочку.
Камілка, а ти пропустила?
Вона закривається на замочок. І треба її розфарбувати, якісь свята на сумочки. На, тримай, Каріш.
А дивіться, що у нас ще є. Ой.
А, дай!
Це там було, да, в наборчику?
Ні, це мої я положила.
А, блісточки різні.
Да, а ты блёстки подойди, конечно.
А ми будемо, мама, в цьому відео розфарбовувати чи ні?
Давай розфарбовувати тільки не блісточками, добре?
Гаразд, а ще не гелем, да?
Ні.
Може, спочатку це відкриємо чи пізніше, може це?
А ти будеш сумочку так розфарбовувати чи ні?
Да, напевно.
Так.
А тут у нас вже... Камілка, закрий фломастер, будь ласка. Де кришка? А де кришка від фломастера? У нас проблема, у нас кришка потерялась. Нічого. Якраз дві кришки.
Это мы.
Ой, дві. Тут і дві кісточки.
Ага. А це такий чехол для телефона.
Телефона.
Жирафа.
Что это, мам?
То блістки, тільки, будь ласка, їх не відкривай.
То не блістки, то гель.
Сядь.
Такий чехол.
Что есть?
Каріш, а ти телефон свій не брала зараз?
Ні, ще не брала.
Потім покажеш, як сюди.
Коли ми розфарбуємо, я покажу, що там після відео я покажу.
Чехол. А тут слон.
Это мой.
Треба на голову так його одягти. Буде такий чехол.
Я буду так с касками.
Такі вірьовочки.
Это мой, а это Шой.
Тримай.
Так. Ну, Каміка, що будемо розфарбовувати? Давай спочатку чехол для телефона, він менший, давай.
Давай.
Я думаю, я розфарбую жирафа. Давайте. Ось у мене є такий є.
Давай, я буду.
Зараз я розфарбую його. Ось так. Бачите, як класно?
И я хочу.
А ти мені оцю розфарбовуй. Тепер оцим.
А вот.
Зараз Каміка буде розфарбовувати, а я теж буду. А я сумочку буду. Так буде класно, бачите як? Я буду сумочку розфарбовувати.
Там телефон твій дзвонив.
Бачите, як красиво у мене виходить. Знаєте, якщо я не хочу щось розфарбовувати, я можу з чорним зафарбувати, і начебто нічого не було.
Мне тоже красиво было.
Бачите як? Ось так, наприклад. Красиво у мене виходить.
Да.
Мне тоже тихо выходит.
Бачите, друзі, якщо ви не захочете якогось прекрасно, можна їх зафарбувати просто чорним.
Мне тоже тихо выходит.
Або білим хай будуть.
Мне тихо выходит.
Дивіться. А фарбами не можна?
Фарбу ми будемо за столом, тому що.
Так, ми наступне відео сядемо і за стол. А поки що ми фломастерами.
Поки розфарбовуйте.
А ми ставимо лайки, підписуємося на мій канал і Камілкин.
Пока.
Пока-пока!